Саме величезний-величезний привіт. Я вас запрошую до Копійочка. Тут бачу непогані ціни на деякі новинки, які з'явились у магазині Копійочка. Я трошки задихаюсь. Біг без парасолі, падає сильний дощ. Ось, тому вибачайте. <clears throat> Ну, давайте все по черзі. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Є ось такі кепки, зараз привезли. Оці трошки дорожчі, ці трошки дешевші. Кольори в асортименті 115-135 гривень. Але дивіться, які сумки на пояс для дівчат. Надзвичайно гарні. Ну, ви зрозуміли, вони мають ще поясочок. Це як сумка-бананка, дуже гарно зроблена. Є ось така ніжно-рожева, але мені здається, оця лавандова надзвичайно цікава. 325 гривень зараз. Так, ось такі бананки вже трішки простіші, по 225 гривень. Ось така жовта, дуже має багато відділень, і також пудрова рожева. Ну, а ці сумочки я вам показував, здається, в Аврорі, також вони були. Зараз тут вони по 115 гривень. Це, бачите, вошбек. Це якщо ви кудись поїхали, можна з собою взяти сюди гель для душу, маску, шампунь і піти в душ. Наприклад, в Туреччині відпочиваєте, ходите з цією косметичкою <laughs> в душ. Хоча куди вам треба в душ ходити? Чекайте, це я поплутав. Знаєте, що це я просто думаю ще думками, я ж в Криму відпочивав, 10 років підряд їздив, ось, і в душ ходив із косметичкою ось такою. А в Туреччині, в Єгипті не потрібно. Собі все виставили на поличках і все. Засіб від комах 30 штук, 55 гривень. А це що таке? Браслет. А, це знаєте що? Це браслет для малечі від комах 39 гривень. Ось такий. А в різних кольорах. Ой, я ще ось такі знайшов браслети тут лежать. Дивіться, також для малечі від комарів, працює цілих 30 днів. Вони трішки дешевше, по 29 гривень. Чохол для сонцезахисних окулярів, до речі, я вам скажу, непоганий, дуже хорошо, добре, якісно зроблений. А закривається і відкривається за допомогою магніта. Тут, тобто тут не кліпса, не потрібно кожного разу рвати на магніт. Це дуже добре, 115 гривень. А це що таке? Чохол на... А, чохол на ремінь безпеки, дивіться. Бачите, це, мабуть, також для малечі, щоб не давив. Ось такий. 135 гривень. Ліхтар на сонячній батареї 185 гривень. Хочу сказати, що за 30 гривень 120 штук вологі серветки. Це для них дуже хороша ціна. А це диски ватні косметичні торгової марки Маква. Тут пакування 200 штук і ціна 40 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу.
Олія родинна 870 мл за ціною 47 гривень. Заокруглюю копійки для зручності у більшу сторону. Цукор білий, діамант, перша категорія, тут цілий кілограм за ціною 31 гривня. Бомбочки для ванни, це великі, 140 грамів, і їх є дуже-дуже багато різних ароматів. 95 гривень. Ось такі невеличкі свічки ароматичні по 29 гривень. Ось такі по 39 гривень. Також є багато різних ароматів. А ця свічка з ароматом кави. Ціна 49 гривень у такому скляному свічнику.
Весняні акції «Копійочка». Мінус 40% на воду туалетну жіночу олівець 35 мл в асортименті за імбовою ціною 29,90. Акція діє тільки до 11 травня. Завітай у «Копійочка».
На колготи 20 ден, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте одну і друга, і ще другу. <laughs> А ось і третя буде в подарунок. 49 гривень. Тобто за 100 гривень у вас вийде три пари. Дитяче крем-мило 34 гривні, 450 мл. Так, тут порошок, що тут у нас? Порошок для прання Зося, але її немає. А де порошок Тайд? Десь порошок Тайд мав стояти, це ціна не від нього. Так, порошок Тайд вагою 2,100, ось ціна його 250 гривень. Порошок для дитячих речей, тут в нас вага 2400, 135 гривень. Порошок для прання Гала кіло 800 за ціною 200 гривень. Порошок Зося для автомат машини 400 грамів 29 гривень. І також дуже приємна ціна порошок Зося для ручного прання також 400 грамів 27 гривень. Порошок Чисте чудо для ручного прання 350 грамів 19 гривень. Для ручного прання порошок Гала 33 гривні. Універсальний порошок для прання дитячого одягу 350 грамів 24 гривні. Також зверніть увагу, капсули для прання Чисте чудо 10 штук 85 гривень. Новинка капсули для прання Брікс, посилений аромат, універсальні 14 капсул 110 гривень, знижка 30%. А зверніть увагу, капсули Зося є для кольорових, є універсальні 12 штук 99 гривень, будь-які. Капсули для прання Ariel Color 13 штук 169 гривень.
Дитячий ополіскувач для автомата для ручного прання літровий 44 гривні. Ополіскувач Duox, ще пам'ятаєте, зелений стояв, його розібрали. Екзотичний залишили 44 гривні, також літр. Зі знижкою зараз Лінор я придбав, але ще стоїть, не відкривав, закінчую свій старий ополіскувач і спробую ці гранули. Дуже давно їх хотів спробувати. Пишуть, що вони дуже-дуже хороші. Аромат на одязі залишається до другого прання. 175 гривень, 210 грамів. А це якась теж новинка. Що це у нас таке? Це у нас кондиціонер для білизни 200 гривень зі знижкою 500 грам. А, він також, дивіться, в гранулах іде. Я зрозумів. Лінор, усім знайомий, 105 гривень, 800 мл. Ось такий величезний кондиціонер для білизни вагою літр 800, 125 гривень. І трішки менший за ціною 75 гривень, там 900 мл. Змінні балони, освіжувач 55 гривень. Це також я бачу, що хороша ціна, але як аромат буде триматись. Палички для чищення труб 34 гривні, є з ароматом лаванди, а є океанський бриз. І що я хочу сказати, я, мабуть, обов'язково їх візьму. Дійсно візьму. Хай буде. Хай мені буде. Чисте чудо, засіб для миття посуду 450 мл, найдешевший в копієчці 14,50. А ще можна придбати у пляшці. Ну, звичайно ж, можна купити оцей, просто перелити в свою тару. У пляшках 500 мл, точно точнісінько такі самі, по 14,90. Фейрі бачу зараз у всіх магазинах по 70 гривень по акційній ціні. Засіб для миття Зося, тут великий об'єм, цілий літр можна придбати за 39 гривень. Так, і ось цей такий цікавий засіб також для миття посуду. Тут 750 мл, 55 гривень. Я бачу, що дивіться, він такий густий-густий, не ріденький. Це засіб для миття скла та дзеркал 24 гривні. Ну, що я скажу, господинки, спробуйте обов'язково ось цей Шантеклер, ви будете задоволені. Дуже хороший, рідина універсальна для чищення. Ціна 135 гривень, 600 мл. Зі знижкою порошок для чищення 500 грамів «Чисте чудо» 24 гривні. Для миття підлоги «Чисте чудо» з ароматом лимону літр за акційною ціною 29 гривень.
І я ще знайшов Зосю з ефектом соди, засіб для чищення універсальна 500 грамів, за ціною 29 гривень. Зося, крем з ароматом лимону для чищення поверхонь 500 мл. Мені здається, також недорого буде, да, зі знижкою 25 гривень. Чиста кухня, спрей, чисте чудо 500 мл, 34 гривні 5 в одному. Новинка, дивіться, ось такий совок із щіточкою. До речі, на кухні в мене є схожий, я купував в іншому магазині, дуже добре. Ціна 34 гривні. Вимітає усі крихітки із стільця. Є ще ось такий трішки більший, 49 гривень. Серветки білі паперові двошарові 100 штук, мозаїка за ціною 24 гривні. Дивіться, тут також 100 штук, тільки вже пакування не в коробці, також двошарові по 19,50.
Долучайся до благодійного збору. Благодійний фонд «Соборна Україна» та мережа магазинів «Копійочка» збирають 2,6 мільйона гривень на літній відпочинок для дітей загиблих захисників. Ми хочемо подарувати 100 дітям можливість відпочити у безпечних таборах Закарпаття та Болгарії, де вони наших героїв.
Хороша ціна, 34 гривні, 150 штук двошарові. Паперовий рушник 360 відривів, 24 гривні.
Разом даруємо дітям тепло, підтримку та віру в майбутнє.
Ось такі хустинки носові по 3,50, 10 штук в упаковці. Кольорові серветки по 29 гривень, тришарові, 20 штук в упаковці, кольори в асортименті. Ось такі серветки звичайні, тут 200 штук, білі одношарові, 39. Зі знижкою вологий туалетний папір по 40 штучок, 29 гривень. І вологий туалетний папір 80 штук, вийде трішки дешевше, 80 штук за 49 гривень. Рушники паперові, мозаїка двошарові, 2 рулони, 39 гривень. Дивіться, новинка в магазині Копійочка. Ось такі гелі парфумовані, 400 мл. Для душу, 2 в одному, є дуже багато різних ароматів, вони по 50 гривень зараз. Круто пахне. Знайшов найбюджетніший гель для душу для усієї родини 400 мл, 25 гривень. Знижка на креми для рук, полуничка та кавун. Ціна 40 гривень, 100 мл, зверніть увагу. Зверніть увагу, зараз дуже хороші креми від торгової, дуже хороша ціна, та й креми самі дуже якісні. Від Зая, це Польща. Креми для обличчя зі знижкою 50% по 85, по 80 та 95 гривень.
Весняні
Серветки для зняття макіяжу 20 штук, 20 гривень.
Хто шукає вазелін, дивіться, є в копійочці вазелін косметичний по 15 гривень. 18 гривень тканеві маски для шкіри обличчя, знижка 50%. А ще хороша знижка на колагенові патчі для шкіри навколо очей 98 гривень 60 штук. Ну що хочу сказати, що привезли ось такі хлібниці, таких ніколи не було ще, я не бачив точніше ніде в магазинах, хоча в мене така сама була вдома, перший раз побачив таку хлібницю. 225 гривень. Дуже багато рушників кухонних. 50 гривень, розмір 30 на 60. Говорю голосніше, щоб заглушити ту музику.
Всього 39,90.
Дивіться, який гарний лавандовий.
Акція діє тільки до 11 травня.
Вони схожі, як ті вафельні.
Завітай!
Ось такі ще знайшов. Теж рушнички. З іншої сторони прості білі, мають петельку. Ціна 19 гривень 50 копійок, розмір 25 на 50. Дивіться, який гарний з виноградами. 29 гривень. Ці також по 29 гривень. 115 гривень, це вже такий трішки більший, метр на 50, теж досить гарний. Знижка 50% на килимочки для ванної кімнати. Привезли нові чашки. 55 гривень на 330 мл. Ці також 55, бачу новинка.
Весняні акції новою ціною всього 59,90.
49 гривень на 350 мл.
Акція діє тільки до 11 травня. Завітай у Копійочка.
А це новинка, ось така силіконова форма. Антипригарна написана для виготовлення цукерок. 24 штучки, 115 гривень. Ну і, звичайно, також дуже багато привезли різних панам до магазину «Копійочка». Кольори в асортименті, ось такі по 135. Ось такі цікаві молодіжні також зі знижкою 95 гривень. Сітка, ось така дихаюча, 135 гривень. А ось такі можна придбати за 95 гривень, кепка чоловіча. Звичайно, для маленьких принцес ось така з паєтками 95 гривень. Ось такі захисні від сонця 165 гривень. До речі, написано капелюх чоловічий. Це для маленьких з вушками 185 гривень. Вже з'явилися ось такі величезні сумки пляжні. Хоча, мені здається, можна ходити і в АТБ за картоплею. Зі знижкою зараз 130 гривень. Дивіться, це також пляжна сумка у вигляді такого захід сонця. Чому не сканує? Через пакет чи що? Також зі знижкою 130 гривень. Жіночі написано крукси 225 гривень. Знайшов дитячі, дуже багато різної кольорової гами, дитячі, по 245 гривень. Жіночі, я думаю, це чоловічі, 225 гривень.
І привезли дуже-дуже багато різних бадмінтонів. Є навіть ось такі дерев'яні. Не можу просканувати, на другому взагалі цінника нема сканера, на жаль. Таке цікаве металеве кашпо. 65 гривень ціна. І тут я ще знайшов металеве кругле. Також хочу вам показати ціна такого 85 гривень.
Дуже просто. Всього три круги.
І ось таке овальне також цікаве. 115 гривень.
У Копійочка.
Хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Вже з вами зустрінемось пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!